Вже протягом семи років щонеділі в будь-яку пору року, незважаючи на погодні умови, безкоштовно на спортмайданчику Луцького ліцею номер двадцять один імені Михайла Кравчука для всіх охочих проводить ранкове тренування випускник дві тисячі другого року, заслужений тренер України з пауерліфтингу Олег Хом'як. Що це дає? Море енергії, здоров'я, позитиву та заряд бадьорості на цілий тиждень. Адже емоції, якими ми ділимось під час тренувань, неабияк окриляють. Доєднатися легко. Товариство затягує своїм хорошим настроєм. Свіже ранкове повітря, гарантовані приємні емоції, підтримка однодумців і друзів нікого не залишають байдужими.
Це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом.
Ми на каналі Влад Литвиненко. Сьогодні ми будемо бити рекорди. Зараз ми робимо віджимання більше за сорок разів. Віджимання з хлопком. Тепер робити.
Займаючись спортом, відкриваєш нове.
І молодці! Ми хто? Ми волиняки! <laughs> Українці, козаки і козачки!
Завдячуючи дівчатам і хлопцям, які служать у Збройних силах України, ми маємо змогу весело проводити дозвілля, присвятити час фізичній активності, займатися улюбленими видами спорту. І найголовніше, що саме завдяки Зе Се У ми можемо жити під синьо-жовтим прапором. Тому місією кожного з нас сьогодні є їхня підтримка. Слава Україні!